Всім привіт! Це файний огляд на Flagman Shop. І сьогодні в нас на огляді друге покоління популярної серії спінінгових вудлищ від торгівельної марки azura. Це нова azura Olivia Area Trout. В першу чергу серія azura Olivia розроблялась саме для ловлі форелі на стоячих водоймах, але завдяки своєму універсальному новому бланку та більш швидкому строю цей спінінг має більш широке застосування, таке як ловля на наноджиг, легкий мікроджиг, ловля на невеличкі блешні, обертальні та коливалки та невеликі ультралайтові воблери в межах тесту. Тому цей спінінг чудово підійде не тільки для ловлі форелі на стоячих водоймах, а й для ловлі окуня та білого хижака на різні типи ультралайтових приманок. В порівнянні з попередньою серією azura Olivia, нова Olivia отримала не тільки новий дизайн та чудовий зовнішній вигляд, а отримала і новий більш швидкий бланк. Тому стрій у нових Olivia заявлений як Regular Fast у всіх трьох моделей. Бланки цих вудлищ виготовлені із корейського високоякісного карбона Skyflex тридцять тонн, а фурнітура від виробника Webo. Це легенькі однолапові кільця та зручний катушкотримач. Ручка спінінга виготовлена у вигляді карбонової трубки із верхньою гайкою катушкотримача. Як бачите, ручка досить компактна, маленька і чудово підходить саме для одноручного закиду. Всього в нас в серії є три різних моделі. Всі моделі тубуларні, тобто із цільною верхівкою. І наймолодша модель у нас в довжині метр шістдесят вісім з тестом від нуль цілих три до двох з половиною грам. Це найделікатніша вудка в серії, яка підійде для ловлі в першу чергу форелі на різні мікроколивалки. Але якщо ви обираєте спінінг під наноджиг, рекомендую вам звернути увагу саме на цю модель, тому що саме цей спінінг буде найкраще всього працювати з вагами менше одного грама. Це різні мармишки вагою навіть нуль три нуль чотири грами. Також для найкращого розкриття потенціалу даних вудлищ рекомендую вам використовувати з ними найлегші котушки вагою десь сто шістдесят — сто сімдесят грамів та найтонші шнури або жилки. Якщо мова йде про шнур, то це нуль п'ятнадцятий, нуль другий шнур по японській класифікації. Наступна модель у нас в довжині метр вісімдесят три із тестом від нуль п'яти до трьох з половиною грамів. Можна сказати, це найуніверсальніша Олівія, тому що вона гарно підійде як для ловлі на наноджиг, так і на блешні, але вже більш важкої ваги, наприклад, навіть два, два з половиною, три грами, або під ловлю на мікроджиг.
для вагів від пів грама до трьох. І найстарша модель в серії у нас має довжину метр дев'яносто один із тестом нуль вісім п'ять грамів. Це найпотужніша модель, яка підійде для ловлі вже більш важкими приманками. Це різні кренки, блешні, обертальні блешні, ну і, звичайно, ловля на силікон, ловля на мікроджиг. Цей спінінг чудово підійде вже не тільки для ловлі форелі, а, наприклад, для ловлі білого хижака на невеликих та середніх річках, або для ловлі дикої форелі на швидких карпатських струмках. Також хочу ще раз наголосити, що для найкращого балансування даних вудлищ потрібно використовувати найлегші котушки. І на цю роль чудово підійде одноіменна серія котушок azura olivia. Рекомендую використовувати саме тисячний розмір, тому що її вага всього лише сто шістдесят п'ять грамів. В той час, коли вага найменшої олівії у нас сімдесят грамів, середня олівія має вагу сімдесят два грами і старша модель має вагу всього лише сімдесят п'ять грамів. Таким чином ви зможете зібрати для себе найлегшу та найчутливішу снасть. Поставляється azura olivia в такому чудовому, зручному неопреновому чохлі, який, як бачите, має зелений колір. Він на блискавці в нас і всередині має два відділення для зручного транспортування вудлища. Також кожне вудлище в комплекті має і хук-кіпер для закріплення приманки. Ось така у нас чудово вийшла нова azura olivia, яка має чудовий дизайн, легкий, чутливий бланк та широке застосування на риболовлі. Тобто вона чудово підійде не тільки для ловлі форелі на стоячих водоймах, а й для багатьох інших видів спінінгової ультралайтової риболовлі. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. Також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві відео. З вами був Павло, Flagman Shop. До зустрічі на воді!